Вітаю, любі друзі! На сьогодні дощик. Погода, звісно, дуже така, а, працювати в городі не дає, але я тільки що дістала свою пасіфлору. Ось, вже пересадила в горщик, зараз трошки вона польється дощовою водичкою. Ось така пасіфлора, я її ледь виплутала. Це вона отут в мене у винограді росла. От, вона не зимує, тому я її пересаджую, в будинок буду заносити. От, може, перезимую, на слідущій весною висаджу знову в ґрунт. У мене їх три, в цьому горшику два. І ось там ще в мене одна. Зараз я її також пересаджу. От, ось. Ось вона росте, маленька сама. От, це з насіння, це чоловік привіз колись е, пасіфлору. Оцей драгонфрукт. О, монетка. Одна гривня. Е, як він називається, цей фрукт? Від пасіфлори. В общем, привіз і ми його з'їли, такий жовтий великий. Такий. О, дуже смачний. І от виросла така штукенція. Сьогодні прийшла посилка нектарин, персик. Тут в мене нектарин Біг Топ, персик Неріне, а, перкоче Неріне, а також нектарин інжирний, Плана Джим, персик, це також інжирний. Ну, в общем, чотири саджанці. Це ми завтра будемо саджати, поки стоїть. І зараз будемо ось оцей а, обрізаний, ми залишили таку пеньочок сливи, а, заселяти міцелій. Шампіньйон К сімнадцять, напевно. От взяла міцелій. От, але треба спочатку посолити від слизняків. Тримай. Так. А, сильно туди не будемо всередину, але потрібно, бо там вони сидять. От, і обов'язково, щоб вони не лізли круг, круг цього стовбура. От, від слизнів. Бо вони ховаються, і грибочків я не дочекаюсь, якщо цього не зробити. От. Так. Ой. Ого, глянь, які там. От, для гриба це не страшно, це сіль, а от слизняків не буде. Все, зараз. Так, туди все, якраз дощик, це дуже класно. І все туди, туди, туди побільше. Так, давай з цієї боку. Тут краще буде видно. І навіть е, кусочки, череночки від того гриба, що ми вже зібрали, ось також туди. О, я пахне як.
А, цей гриб не буде розповсюджуватися на здорові дерева, тільки на хворі і старі. Тому нічого страшного. Все, поки паузу поставлю. Так, все. Ось тут скрізь засипали, ось так, прям не шкодуючи. В мене його багато, п'ять кілограмів. І вон там. Все, дуже класно. Зараз ми тут іще якимось, не знаю чим, його все, все це закриємо. Ось так. Якимись дерев'яшками. Ось. Вологими, трухлявими. От, може ще, якщо буде потепління, то ще й в цьому році щось буде. А якщо ні, то на наступний. Ось так. Все, ось така красота. Запаковувати я не буду ні в які там, ні во що. Ну, в целофан нічого такого робити не буду. Ну, ось так. Заселили міцелій. Так. Все, зараз занес, занесемо оцю пасіфлору. Ой, холодно дуже. А також я утеплила півником. От. Дуже мені їх шкода різати, тому, напевне, залишу їх зимувати. Поки ще думаю, що з ними робити. Воно <laughs> сидить ворона. Ну от як їх? Так, давай. Давайте. Ну дайте. Покажу вам красу, яку я вам зробила. Вон, бачите? Отак от утеплила. Ось так. З усіх сторін. І тут, і там. Ось. Там м, позасовувала всякі штучки. Ще отут треба мішковину якусь щось зробити, в общем, щоб не було протягів. І ось так скрізь їм зробила. Ну, буде ще тепліше, чим було. Ось. Повністю. Це такий широкий рукав, целофан, який можна напополам. От. Ну і сьогодні ми залишаємося перший раз. Хочемо переночувати.
От, і вже підготували. А тут у нас буде а, сьогодні така гарна атмосфера. От, по, по, стелимо сюди матрас, от, і запалимо булер'ян. От, спробуємо переночувати. Ну, треба вже потрошку переїжджати, бо ми все ніяк затягуємо. Ось. Протопили газом, батареї теплі, все класно. Да, Тимурчик? От, то там діти граються. От. Ну, в общем, якось так. Да?
Да.
Да, потрошку по...
Еще дає, она видео будет подряд тасой. И тасой аут.
Костер, да, сейчас по, по, потрошку, по, ну, пізніше будемо запалимо, також покажу на відео цю романтику.
Да.
Так, що тут в мене обростає? О, як класно вже заросло.
Ну,
Так, це в мене хто бачив шампіньйон.
Сапьой.
За тебе дуже гарно заріс. От ще один шампіньйон. В общем, все класно. Мене більше цікавить, ух ти, пішов, да? Це сморчок із сушеного гриба і тут пішов. Класно. Все, тут все заростає. Бля. Все, то я потім цим займусь. Не зараз. От. Зараз в мене тут ще тісто підходить. Хочу зробити біляшики. Ну, і все.
Ну и все.
Динька он, знайшли таку манюньку диньку сьогодні.
День.
От, потім покажу. А вже тут, як у нас буде. Так, сьогодні знімаємо грибочок. А ну пробуй, Тимурчик.
День.
Давай, пробуй.
День.
І отак зверху ручку візьми.
И
Отак. Ой, ой, ой. Так, так, так. Опа, красота. О, хорошо получилось снять. Сейчас, подожди, подожди, я включу.
чай.
Він що, ага. Подожди, подожди, щось не работает.
Не забудь.
Ну, сейчас.
Не забудь.
Ложи. Так, чотириста двадцять чотири грами. Майже пів кілограма.
Пусть дай.
Грибочків. Майже пів кілограма.
Пусть
Ось таких гарненьких. Зараз подивимось, як сплять мої курочки. Ось так. Тихенечко. Мої гарні. Ось так.
Ось так. Курочки сплять, тепер підемо до півників. Закрий, Максим. Так. Як там півники? Так. О, зайшли. Це вже добре. Он вони. <laughs> Ой. Ну, фокусуйся. Погано видно. Ось так, в общем, сплять півники. У них тут тепліше, не дує. Все. Так, ось так буде зимувати пасіфлора, якщо виживе. От і маленька, і велика. Ось я її дуже гарно обрізала, всі молоді пагони, ну майже всі. Ось, тому що коріння травмоване і все залишати не можна. От, прищипнула, щоб вона була ще довшою. Ну і поки вирішили в цій кімнаті. Ось тут ми вже приготувалися. Ну, спадки будемо не на оцьому, а ось тут. От. Але поки будемо сидіти тут, а, ну, коли багаття запалимо, будемо тут сидіти замість коврика. Собі зробили ось таку штучку. Ось така романтика в нас буде. Ось так. Да, перший раз ночуємо в нашому вже будинку. От. Ніяк не переїдемо, тому що тут ще й ремонт, і меблів нема. Але потрошку-потрошку, може, до Нового року вже будемо тут. Було б класно. От. Ну, напевно, всім пока. Завтра ще, може, щось зніму. От. Пока-пока.
Супер.
Тісто дуже-дуже м'якеньке, дуже липке.
Да.
Так, кладемо перший, потім ще розімну.
Ось такі.
Яска побольше.
Наші побольше. Дайте. Оп. Оп, идем туда.
І такі біляшики.
Да.
А ну, отойди, Тимурчик. Тут ще трошки ми їх так приплюснем. Все.
Все.
Пауза.
Надо разделить пополам. Не-не-не-не, Тимурчик, не надо. Это ще не твій рівень, Тимурчик. Так, швом донизу. Трошки розплюснули і скріпляємо. Ну, звісно, можна їх робити красивіше. Там я довгенькі їх роблю, але зараз дуже швидко треба. Тому от якось так. Все. І десь кришка накрила. Так, пару хвилин. Все. Да, пахне. Так, ну поки розгорається.
Да. Хочешь это яйца?
Так.
Тогда там будет
От. Покажу. Ось така у нас знайшли лампочку а, з граніт. Каміння таке гранітне. І ось так виглядає пасіфлора.
туда упадет, и там кто-то попа
Красиво так. Кожен раз, як приїжджаєш, щось більш додаєш, додаєш і стає так більш затишно. Гарно вже тут.
Нет, а это улетит.
Так, це що у нас? Можна включати лампочку.
Куда? Куда? Такое дело, ты что то?
Так, красиво.
Такое дело, ты что? Тут уже то улетело. А то и горит. Вода, вода. Вода, тусит.
А може не дуй, може воно вже зараз піде, тут димовуха буде тут.
Да.
Да не знаю.
Не надо.
Там все.
Все, не надо. Воно вже зараз розгориться.
Да.
Да, сейчас.
А там не закрита те саме.
А где?
Все відкрито.
Ну, да, все открыто. Там все.
Ну і все.
А уже пошло.
Заодно й перевіримо, наскільки довго вистачає на опалення. Ось повний булер'ян ми загрузили.
Ой.
От, хоч ми й прогріли хату, але зараз все вимкнули і от тільки булер'яном.
Ты просто петь.
Чи замерзнем, чи не замерзнем, скільки раз ми за ніч будемо підкладати дрова, цікаво.
Непонятно.
І це ще морозу нема, десь п'ять градусів, так, тепла?
Так, да.
От. Ну, дров у нас багато, але все одно цікаво.
Ой, тут я вот это привет, да? Читаем, зачатой даить.
Красиво, да?
Да. И что там одно вот это. Тут, тут еще одно. Еще дальше.